Можливо, ти про це і не задумуєшся, але тебе оточують перпендикулярні прямі на краях твого комп'ютера, зошита чи шкільної парти. Вектори також можуть бути перпендикулярними. Для цього має виконуватися певна властивість. Детальніше дивися далі у відео. Ти вже знаєш, що є кілька способів знайти скалярний добуток векторів за заданими координатами та як добуток модулів двох векторів і косинуса кута між ними. Про ці способи в нас є окремі відео, обов'язково їх переглянь. Зі скалярним добутком пов'язані властивість і ознака перпендикулярних векторів. Розгляньмо спершу властивість. Звучить вона так. Скалярний добуток перпендикулярних векторів дорівнює нулю. Тобто, якщо в нас є перпендикулярні вектори, скажімо, А і Б, то скалярний добуток векторів А і Б дорівнює нулю. Доведімо ж це. Для доведення скористаємося такою формулою скалярного добутку за модулями двох векторів та косинусом кута між ними. Вектори А і Б перпендикулярні, а тому кут між ними дорівнює дев'яноста градусам. Згідно із таблицею стандартних значень тригонометричних функцій, косинус кута дев'яносто градусів дорівнює нулю. А якщо будь-яке число помножити на нуль, вийде нуль. Так ми отримали, що скалярний добуток перпендикулярних векторів А і Б дорівнює нулю, що й потрібно було довести. Перейдімо до ознаки перпендикулярних векторів. Звучить вона так. Якщо скалярний добуток векторів дорівнює нулю, то вони перпендикулярні. Тобто, якщо в нас є вектори, скажімо, А і Б, скалярний добуток яких дорівнює нулю, то ці вектори перпендикулярні. Доведімо ж це. Для доведення знову скористаймося такою формулою скалярного добутку за модулями двох векторів та косинусом кута між ними. Згідно із цією формулою, модуль вектора А помножити на модуль вектора Б помножити на косинус кута між векторами А і Б дорівнює нулю. Щоб отримати тут у результаті нуль, принаймні один із множників має дорівнювати нулю. Довжини векторів А і Б не дорівнюють нулю, інакше це були просто точки, а тому залишається тільки косинус кута між ними. Косинус цього кута дорівнює нулю, а отже сам кут між векторами дорівнює дев'яноста градусам.
Це означає, що вектори А і Б перпендикулярні, що й потрібно було довести. Гайда тренувати нові знання. Маємо вектор А з координатами мінус три, один і вектор Б з координатами два, п'ять. З'ясуймо, чи є вони перпендикулярними. Із цим нам допоможе щойно доведена ознака. Потрібно обчислити скалярний добуток заданих векторів, і якщо отримаємо нуль, то це означатиме, що вектори А і Б перпендикулярні. Оскільки ми знаємо координати векторів, щоб знайти скалярний добуток, застосуємо цю формулу. Згідно з нею, добуток векторів А і Б дорівнює мінус три помножити на два, додати один помножити на п'ять. Отримали мінус один, що не дорівнює нулю. Ознака перпендикулярності не виконується, тож робимо висновок, що вектори А і Б не перпендикулярні. Твоя черга. Маємо вектор С з координатами мінус два, чотири і вектор D з координатами шість, три. Зупини відео та з'ясуй, чи є вони перпендикулярними. Невеличка підказка. Скористайся ознакою перпендикулярності векторів і такою формулою скалярного добутку. Нумо звірятися. Знаходимо скалярний добуток векторів С і D. Отримали нуль. Ознака перпендикулярності виконується, тож робимо висновок, що вектори С і D перпендикулярні. Наступне завдання. Маємо вектор К з координатами два, мінус п'ять і вектор P з координатами х, чотири. Зупини відео та подумай, за якого значення х ці вектори перпендикулярні. Щоб дати відповідь на це запитання, скористаємося властивістю перпендикулярних векторів. Припустімо, що вектори К і P перпендикулярні. Тоді, згідно із властивістю, скалярний добуток цих векторів має дорівнювати нулю. За формулою скалярного добутку складаємо рівняння два ікс додати мінус п'ять помножити на чотири дорівнює нулю. І знаходимо звідси х десять. Тобто вектори К і P перпендикулярні, якщо х дорівнює десяти.
І останнє на сьогодні завдання. Маємо перпендикулярні вектори А з координатами шість ікс мінус чотири і Б з координатами х, шість. Знайди х. З умови відомо, що вектори А і Б перпендикулярні, а тому скалярний добуток дорівнює нулю. І тоді шість ікс помножити на х додати мінус чотири помножити на шість дорівнює нулю. Розв'язуємо неповне квадратне рівняння і отримуємо два корені. ікс один дорівнює два, ікс два дорівнює мінус два. Запам'ятай, скалярний добуток перпендикулярних векторів дорівнює нулю. Якщо скалярний добуток векторів дорівнює нулю, то вони перпендикулярні. Дякуємо за перегляд! Подейкують, що вподобайка та підписка на наш канал приносять дванадцять балів на контрольній з геометрії. Перевіриш це?